Півонії з їх розкішними, пишними квітами прикрашають сади навесні і на початку літа. Хоча більшість півоній люблять сонце, деякі види добре ростуть і в півтіні, особливо в регіонах з жарким кліматом або інтенсивним сонцем. Всі вони потребують деякої кількості світла для цвітіння, але є сорти, які краще за інших переносять тінь. Ідеальне місце для тіньовитривалих півоній – під листяними деревами, на узліссі або в тінистій частині саду. Листяні дерева дають весняне сонце, а влітку створюють тінь, захищаючи рослини від перегріву. Найкраще підходить ранкове або раннє сонце, але розсіяне світло теж підійде. Якщо ваші півонії отримують принаймні 3-4 години сонця на день, вони будуть рясно цвісти і збережуть яскравість забарвлення. Деякі, наприклад, деревовидні півонії, можуть цвісти і при меншому освітленні. Якщо ж рослини отримують 4-6 годин сонця, це ідеально. Так вони накопичують достатньо енергії для цвітіння, але при цьому не страждають від спеки. До речі, в тіні півонії цвітуть довше, тому що їх пелюстки не вигоряють на сонці. Ось найкращі сорти півоній, які можна вирощувати в тіні. П. Обовата. Назва П. Обовата. Ботанічна назва Паенеа обовата. Освітлення – півтінь. Висота 30-60 см. Зони морозостійкості 5-8. П. Обовата лісовий вид і один з найбільш ранньоквітучих. На відміну від трав'янистих півоній, він добре росте в тіні. Ця півонія є рідною для лісів Східної Азії, особливо Сибіру та Китаю. Оскільки він цвіте рано, навесні отримує достатньо сонця, а влітку його захищає тінь дерев. Квітки у нього білі або рожево-пурпурні, менше, ніж у садових гібридів, близько 7 см в діаметрі. У центрі квітки видно жовті тичинки, які приваблюють бджіл. Аромат легкий, але приємний. Після цвітіння утворюються зелені коробочки, які до кінця літа розкриваються, оголюючи чорні насіння на червоних стеблах. Ці півонії відмінно виглядають в тінистих бордюрах або на узліссях. Вони невибагливі і надають саду природний вигляд. П. Джепанике. Назва П. Джепанике. Ботанічна назва Паенеа обовата сабспі. Джепанике. Освітлення – півтінь. Висота 30-45 см. Зони морозостійкості 5-8. Ще один лісовий півонія, який любить тінь. Родом з Японії та Кореї, він цвіте білими простими квітками з пухнастими жовтими серединками.
Бджоли і метелики обожнюють його відкриті тичинки. Цей вид схожий на П. обовата, але має більш округлі та ароматні квіти. Після цвітіння з'являються темні ягоди. Рослина невибаглива і довго живе в саду. Деревовидний півонія. Назва: деревовидний півонія. Ботанічна назва: Paeonia suffruticosa. Освітлення: сонце або півтінь. Висота 90-150 см. Зони морозостійкості 4-8. Деревовидні півонії високі, з величезними квітами. На відміну від трав'янистих, їх стебла не відмирають на зиму, а залишаються, формуючи нирки для раннього цвітіння. Вони зацвітають раніше інших півоній і можуть рости в тіні, якщо отримують хоча б 2-3 години сонця. Квітки досягають 15-20 см в діаметрі, бувають білими, рожевими, бордовими. Аромат солодкий. Листя різьблені, красиві навіть без квітів. Півонія Майра. Назва: Півонія Майра. Ботанічна назва: Paeonia Marii. Освітлення: півтінь. Висота 60-90 см. Зони морозостійкості 5-8. Цей китайський лісовий півонія цвіте ніжно-рожевими квітками з золотистими тичинками. Аромат легкий, пряний. Молоде листя спочатку бронзові, потім стають темно-зеленими. Цвіте рано, в березні-квітні, і тримається кілька тижнів. Хайнун. Назва: Хайнун. Ботанічна назва: Paeonia X ламойний Хайнун. Освітлення: сонце або півтінь. Висота 150 см. Зони морозостійкості 4-8. Цей деревовидний півонія з лимонно-жовтими пелюстками і червоними спалахами в центрі. Напівмахрові квітки великі, на високих стеблах. Він добре росте в тіні і може знову цвісти восени. Red Charm. Назва: Red Charm. Ботанічна назва: Paeonia Red Charm. Освітлення: сонце або півтінь. Висота 60-90 см. Зони морозостійкості 3-8. Класичний червоний півонія з густомахровими квітами. Любить півтінь, особливо в другій половині дня. Fast Arrival. Назва: Fast Arrival. Ботанічна назва: Paeonia leucophylla Fast Arrival. Освітлення: сонце або півтінь. Висота 60-90 см. Зони морозостійкості 3-8. Ранній ітогібрид з рожево-лавандовими квітами. Цвіте довго, добре переносить тінь. Тибетський півонія. Назва: Тибетський півонія.
Ботанічна назва Paeonia ludlowtme. Освітлення сонце або півтінь. Висота 150-270 см. Зони морозостійкості 6-8. Високий чагарник з яскраво-жовтими квітами. Добре росте в тіні дерев. Базалая. Назва Базалая. Ботанічна назва Paeonia базалая. Освітлення сонце або півтінь. Висота 75-90 см. Зони морозостійкості 3-8. Жовтий ітогібрид з великими ароматними квітами. Добре переносить півтінь. Ці півонії прикрасять будь-який тінистий куточок саду.